Була собі мати, був і батько, та не стало. Осталась вдовою, та й не молодою, і з волами, і з возами, і малою дочкою. Росла дочка Мар'яна, а виросла, як панна. Кароока і висока, хоч за пана гетьмана. Стала мати гадати та за пана єднати. А Мар'яна не до пана виходила гуляти, не до пана старого, вусатого, товстого, а з Петрусем в гаю, в лузі щовечора святого розмовляла, жартувала, обнімала, мліла, а іноді посміхалась, плакала, німіла.
Чого ж ти плачеш, моє серце?
І сама не знаю.
Чи вже ж думаєш, покину? Ні, моя рибчино. Буду ходить, буду любить, поки не загину.
Хіба було коли в світі щиро, що кохались, розійшлися, не взялися й живими осталися? Ні, не було, мій голуб. Ти чув, що співають? То кобзарі вигадують, бо сліпі не знають, бо не бачать, що є брови чорні, карі очі, і високий стан козачий, і гнучкий дівочий, що є коси, довгі коси, козацька чуприна, що на мову на Петрову в глухій домовині всміхнуся і скаже йому: орле сизокрилий, люблю тебе й на сім світі, як на тім любив. Отак разом обіймемось, отак поцілую. Не забуду, нехай разом закопають, умру, не почую, не почую.
Обнялися, обнялись, зомліли. Отак вони любилися, на той світ хотіли, обнявшися, переступить, та не по їх стало. Подай мене, моя мамо, та не за старого, подай мене, моє серце, Подай мене, моє серце, та за молодого. Нехай старий бурлакує, гроші заробляє, а молодий мене любить, долі не шукає. Має поле, має волю, має поле, має волю, та долі немає. Його щастя, його доля, мої чорні брови, довгі вії, карі очі, ласкаве слово. Подай мене, моя мамо, тобі за стару. Подай мене, моє серце, та за молодого. Подай мене, моє серце, та за молодого.